РОСІЙСЬКІ ВАРВАРИ нищать історичну та культурну спадщину України. Ще у вересні двадцять другого року окупанти вирили величезний окоп протяжністю у понад сімдесят кілометрів. Укріпрайон бере початок у селищі під Мелітополем і закінчується поблизу Приморська. Таким чином, ворожа армія вирішила захиститись від українського контрнаступу. Риючись у нашій землі, окупанти шкодять і об'єктам культурної спадщини. Зводячи мегаскоп, зруйнували майже сто шістдесят курганів. Збитки становлять понад двісті мільйонів гривень. В обласному департаменті культури зазначають, це не перший випадок пошкодження курганів, адже під час обстрілів російські снаряди неодноразово влучали й в інші історичні поховання на території області, або ж загарбники свідомо розкопують їх. Тому точна кількість пошкоджених курганів та сума збитків стане відома після деокупації захопленої частини області.
Розривають, як розривали цей курган. Собачка, привіт. От так. Чекайте, а ким виданий дозвіл, скажіть, будь ласка?
Міністерство культури.
Да? І коли він виданий?
Що да, тут пропадає все.
Державної собственності України.
Ну да.
Ми прийшли як вільні люди до кургану.
Я підійду однією рукою. Ладно.
От бачите, намітили і продовжують це робити, бо їм треба прибрати, бо це комунікація, бо це щось тут має бути якась площадка. І просто банально курган їм заважає. Це древній курган. І сьогодні продовжується, вони просто потікали, але видно було, що працювали.
Помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда За вас слава і воля святая. А поки що мої думи, моє люте горе, сіятиму, нехай ростуть, та й з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.
Що тобі, мій брате, сниться між страхіттями війни? Може, сокіл, волі птиця, приліта, козаче, в сни? Сниться шлях зірок над ставом гайдамацьким, звіддаля висіка вогонь кресало, ожива рідна земля, сниться мати, посивіла, батько в думах похиливсь, ще й кобзар сліпий з ковилом на могилі зажурився. Ще насниться рідна хата, комунальні борги, Українонька розп'ята, бо при владі вороги.
І заплаче, мов дитина, у вісні козак від зла, від брехні, що знов руїну в рай наш Божий принесла. Від сльози враз пробудиться, пугач з гаю закликає. Час розправить, брате, крила, волі в кайданах немає.
Скажіть, будь ласка, а все-таки можна очікувати, що міська рада все-таки заяву таку про кримінальне порушення, бо ми чекаємо від цього від вас.
Ініціює.
Я, мені ну, хотілося б, щоб, я думаю, всім присутнім, щоб це відбулося, бо тоді би це вказувало на те, що ви дійсно боретеся за, да, за збереження.
Да, ви запити давали сьогодні, десятого
Органів виконавчої влади за місцем розкопок.
квітня, ми пишемо заяву. Оце вперше, так?
Як це написати? Від, відсутні
Е, Ви писали
Про, про вчинення
дозволи чи як?
раніше заяву? Да.
я ні, нічого не писала.
Ні, писали.
Відсутня
А жіночка
Писали.
реєстрація, да,
Вона
каже, вона не
в
все одно
писала.
органі виконавчої влади за місцем розкопок.
реєструється в В П вісім заява, там єдиний облік. Єдиний облік іде.
Заява про вчинення
Ре, реєс- відсутня реєстрація е, чого?
кримінального порушення. Ніхто, виходить, ніхто не писав
Дозволів?
Дозволу на
вчинення
Получається, да,
проведення. Ну, взагалі,
кримінального порушення.
да, да.
реєстрація просто пише, щоб там не було потім.
А треба, щоб написали.
Треба, да.
Місцеві мають написати, чи хтось із тих, хто...
Кримінальне чи не кримінальне, це ставить
І Реєстрація
А це ми можемо подати пояснення, а слідчі чи
в органах виконавчої влади.
Да, ви можете заїхати.
Да, в органах виконавчої влади за місцем розкопок.
відповідний, да, ваш керівник.
Да, і з ним поспілкуватися насчет.
Так, а коли вони припинять копати?
Впродовж двадцяти чотирьох годин він буде розглядати.
Вони вже припиняли копати. двадцять четвертого березня вони припинили, двадцять дев'ятого
Знову копають. Чи є підстава, так, кримінального
Ви можете заїхати,
отримали погодження
правопорушення?
поспілкуватись, да,
Так а чого у
від
він вам дасть
нас
управління культури обласної
роз'яснення.
дійсно не, не, не записали заяву?
адміністрації, і фактично вони зараз копають в правовому полі.
А хто має цю заяву зробити?
А заяви вони всі реєструються.
А ніхто не писав цю заяву.
А хто має зробити?
А має зробити люба людина, яка спостережує
Да.
Згідно закону про охорону
і заявляє.
Угу.
історико-культурної спадщини, любий громадянин громади.
Угу. Ну, а чому не зробили?
Області, до управління
А ми зможемо зараз, ну так,
Я ж дав документи, мені сьогодні нададуть документи.
культури і районна адміністрація також звертається до них про припинення робіт до
Ну, ви можете тут хлопцям навіть заяву зробити, ні?
Ні, я,
ви заяву ж написали, ми кажете, що писали.
Ви ж про
Ні? Чи тільки...
я заяву написав.
ще вчинення кримінального правопорушення писав?
А це треба подивитися кваліфікацію. Вони ж так, знаєте, ти ж должен їм допомогти, підштовхнути, указати, що не так, плюс відповіді ці прикріпити.
Угу. Угу. Угу.
А дивіться ж, це ж, а дивіться, от як я знаю, от міська рада, Філатов, якщо щось не так, і в них є відділ правового забезпечення.
Зараз все у Івана буде.
У вас також є в міської?
Юридичний відділ у нас є.
Так, а чому вони не можуть ніякось кваліфікувати?
На жаль, я не можу це прокоментувати.
О, оце дуже добре. А якось, а ви знаєте спеціаліста вашого е, правового забезпечення?
Ну, звичайно.
А ви теж та, з міської ради, ні?
Ні.
Так, ну треба, треба туди під'їхати.
Угу.
Ну, у нас вон наш заступник, можете з ним проконсультуватися.
Треба... О, а хто заступник?
Віталій Іванович Слуцький, оце ближче до нас стоїть.
О, так треба з ним
Можете з ним
Да, да.
поспілкуватися, да.
проконсультуватися.
Да.
Ви ж цим питанням вас викликали сюди? Чи ви якось відреагували на заяву е, е, виконавців?
Е, нас, ні, виконавці нам, нас жодним чином не повідомляли.
О, бачите, а він каже, що повідомляв, що ви заздалегідь.
Не, де, дивіться, на початок проведення робіт повідомлення в нас не було. Ми відреагували на е, дзвінок людей, які сказали, що курга-, копають курган. Ми в той же день, через годину були тут на місці і вимагали припинення робіт.
Угу.
Це було двадцять третього березня, двадцять четвертого фактично
Угу.
Поставте.
датований дозвіл управління культури, який пройшов реєстрацію в обладміністрації тільки двадцять дев'ятого
Угу.
Так, і да.
березня. тридцятого ми, як міська рада, його отримали в, на електронну пошту в письмовому вигляді.
Угу. Ну, і вже тут
Все, ви
А от
проводилися роботи.
Вони
може там,
тоді е, далі документи.
були, роботи були
може,
Ну, в
У вас спеціаліст,
зупинені.
мене, в мене ж мені ж
можна його
можна
привезли
пригласити?
прокоментувати, да?
Шановний, а можна з вами поспілкуватися, пару питань задати?
Все, ви треба самі.
Угу.
Дивіться, е, дивіться, може ви в курсі знаєте, у вас є правовий відділ, так, у, у міської раді?
Я щоб ви, ви сьогодні приїдете?
Є спеціалісти, чи нема правового відділу?
Немає правового відділу.
Ага, це просто я порівнюю з,
Юридичний є, ну чого?
Юридичний, так.
Ну, юридично є, це ж те ж саме.
юридичний, так, є відділ. А як от ви вже спостерігаєте з двадцять четвертого березня, є якісь підстави, щоб ви ініціювали заяву про кримінальне правопорушення на підставі оцього дійства, так сказати?
Розглядали чи ви таке питання, чи ні? Чи треба вам заяву подати, ви особисто на ваше ім'я, і ви, я розпорядженням спустите на юридичний відділ. І ви, я просто хочу написати вам заяву, щоб ви ініціювали. Я зі свого боку буду ініціювати, але ж коли орган місцевого самоврядування, це більш швидше, більш коректно, наскільки я знаю. І можна просто, якщо ваш юридичний відділ знайде кваліфікацію порушення кримінального, всі ж питання будуть зняті.
А за що ви дякуєте?
Ми не будемо це викликати поліцію, ми будемо просто пісні співати, вшановувати, спостерігати, і ви будете повідомляти. Як ви, що ви скажете?
Пишіть.
А що ви саме, ваша особиста думка, що ви з приводу цього можете, от що ви бачите? Просто як людина, громадян України, вас це якось торкається вашої душі, серця, торкається?
Ми, звісно, торкається. Я ж не тільки громадянин України, я ще й мешканець цього міста.
А як от так булося?
І це історія, і коли перший раз ми це по, ми сюди приїхали і побачили двадцять третього.
А коли це було перший раз, ви кажете? А до цього ви ж знали, що курган це...
До цього ми, до цього ми, до цього ми знали, що є тут курган, але ми не знали, що тут будуть проводитися якісь
Е, так.
Можна я прокоментую трошки стосовно
роботи. І вони, і вони були при, роботи були припинені в той же ж день, коли ми сюди приїхали.
А приїхали третього, да.
Це оце двадцять третього, да, ви кажете?
В нас є комісія по охороні
Але ж продовжується, так?
Але зараз продовжується і після того, як вони надали потрібні документи.
культурної спадщини, і цей курган стояв в переліку з першого по
Вам, да?
Так, в міську раду.
п'ятнадцяте липня на обстеження. Тобто у нас є моніторинг, план моніторингу всіх об'єктів культурної спадщини, і курган був там на липень місяць.
А коли вони оце зробили реконструкцію наближену і зрізали дьорн, ви якось
Да, от.
Ми, на жаль, не знаємо.
контролювали цього, не знали?
Ні.
Коли це
Ну, ви ж розумієте,
Просто сама
відбулося, власне?
що ми не можемо охопити всю цю територію.
фахівці, які виконавці, вони кажуть, а ви знаєте, що там ото риже? А ви знаєте, я відкіля знаю, що там ото риже, а там смітник. А я кажу, а шановний, а нічого, що тут, дивіться, скільки метрів, п'ятдесят, зробили чистішу рівненьку дорогу, поставили ці стовби. Хто мог? Я могла цей смітник? Чи мешканці Підгороднього сміття сюди принесли?
Не було тут смітника.
Ну, ось ці дослідники
Ну, я думаю, да.
Смітники, смітники були за радянський період, тут були так звані турбази, і, і на них воно все було тут захаращене.
кажуть, ну щось, може, і щось і було.
І такі ж, як смітники, так і вбиральні, вони були присутні, іменно навіть на самій могилі.
Скажіть, все.
Тобто, і вони, Вань, ну, он, їх видно навіть на срізі.
А скажіть, будь ласка, а все-таки можна очікувати, що міська рада все-таки заяву таку про кримінальне порушення, бо ми чекаємо від цього від вас.
Ініціюють.
Я, мені хотілося б, щоб, я думаю, всім присутнім, щоб це відбулося, бо тоді би це вказувало на те, що ви дійсно боретеся за, да, за збереження.
Да, ви запити давали, це, звісно, хтось відповість, хтось не сповість. Зараз на ухвали суду не відповідають органи деякі. І, а виходить, якщо ви ініціюєте заяву до поліції, Ми зможемо як громадськість спостерігати, бо ми ж на вас дали цю таку е, певне повноваження.
Ви нам допоможете в цьому?
На- Нам надають е, певний пакет документів. Ми е, е, робимо запити, е, що ми можемо далі робити.
Ні.
І наскільки в них є е, право це все е, проводити ці роботи.
Ну це ж в ваших межах це зробити.
Це в наших межах.
Ви можете заяву про кримінальне правопорушення зробити.
Ви вибачаєте, ви можете дати наступної нашій зустрічі, проведіть якийсь аналіз, да, да, з
Мож, можливо, можемо, треба по- проконсультуватися з нашими юристами.
Це,
вашими.
Можливо.
це, це буде...
Ось, бачите.
Давайте сьогодні це зробити.
Да.
Просто щоб не, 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 не чекати далі вже.
Ой, якщо людина зараз на робочому місці, хай вона дасть відповідь, бо це послідовне якось не просто ми хаотично тут, тут зібрались, то що все послідовно ми досліджуємо і хочемо, звісно, щось зробити.
Добре.